Огляд монети Республіки Парагвай 1 гуарані 1993 року. Монета 1 гуарані, датована 1993 роком, стала останньою монетою такого номінала у Парагваї. Вона увійшла у серію, яку випустили у співпраці з продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН для того, щоб сформувати суспільну думку по потребах харчування у країнах, що розвиваються. Монета карбувалася на монетному дворі Бразилії у місті Ріо-де-Жанейро. Вона була зі сталі з латунним покриттям, вагою 1,5 грами, діаметром 15 мм та товщиною 1,2 мм. Назва грошової одиниці походить від назви племені Гуарані, які зараз населяють територію Північної Америки, включаючи Парагвай. Парагвай був колонізований іспанцями ще у 16 столітті, проголосив про свою незалежність у 1811 році. Потім почалася війна з сусідніми країнами Бразилією, Аргентиною та Уругваєм у 1864-1870 роках та війна з Болівією за область Чако у 1932-1935 роках. Парагвай пережив повстання та державні перевороти, які принесли довгі роки диктатури, яку звергли у 2008 році з перемогою на виборах прогресиста Фернандо Луго. На аверсі монети на центральній частині зображено парагвайського солдата першої половини ХХ століття у м'якій шляпі з рушницею та мачете. У верхній частині вздовж ребра можна прочитати назву країни, а знизу маленькими літерами написано «Парагвайський солдат», а під ним дата емісії. На реверсі монети у центрі номінал монети цифрою 1 та напис Гуарані під нею. Зверху напис «Їжа для миру», яку відносять до діяльності продовольчої та сільськогосподарчої організації ООН. На реверсі також зображено росток сої, одним із головних виробників та експортерів якої є Парагвай.